В Константинополі був один святий муж Андрій Христа ради юродивий, який був восхищений на небо. Один раз, коли він знаходився взимку, коли холодно, він знаходився в якомусь такому холодному місці і весь дрожав від холоду, не знав, куди себе діти. Він відчув теплоту в своєму тілі, йому з'явився світлий муж і восхитив його на небо. Він був у цьому видінні 2 неділі, 2 тижні. Йому показали небесні обителі, показали ті прекрасні сади, прекрасні дерева, які насаджені в раю. Показували тих прекрасних там животних, які там є на тому місці. Показували йому лики святих угодників Божих. Він бачив святих мучеників, він бачив преподобних мужів і жен, він бачив святителів, він бачив ангелів, пророків, апостолів. Але весь час він думав в душі своїй, думав, що інтересно, де знаходиться Матір Божа. І коли йому все показали, і вже було все завершено, ангел, який його проводжав, подивився на нього і узнав його думки, і каже: ти що, шукаєш Божу Матір, царицю неба і землі? І святий Андрій каже: так, хочу бачити, де вона знаходиться. А він каже: її тут немає. Вона знаходиться на землі і допомагає бідним, сиротам і стражденним. Є тільки місце, де вона перебуває, коли на небі. А так зараз вона на землі і
Повну проповідь дивіться на YouTube-каналі Українська Православна Церква, а також підписуйтесь на наш канал «Віра вічна, віра славна, наша віра православна», щоб отримувати більше глибоких, живих і корисних православних відео. Нехай Господь укріпляє вашу віру і наповнює серце любов'ю.